Вітаю усіх! З вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обрати автомобілі з оригінальним пробігом, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по авто. Ну а сьогодні в вашій увазі представляємо ось таку Audi A чотири, яку ми виграли на нідерландському лізинговому аукціоні. Вона вже є розмитнена та в очікуванні свого першого власника в Україні. Даний апарат є дуже цікавенький, він в гарному збереженому стані, без якихось дефектів, царапин, м'ятин, пошкоджень, з маленьким пробігом. Ну, взагалі дуже гарна збережена машинка. Скажу відразу, вона має косметичне підфарбування, зроблене ще у Нідерландах на офіційному дилері. Це у нас права сторона, три елементи. Задня арочка, дверка та дверка. І, здається, напил на крило теж робився. Детальне відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Ну а відео це роблю в додаток до оголошення до авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там буде детально відфотографовано все та розписано по автомобілю. Можливо, відео щось забудусь сказати. Відео роблю одним кадром, тому вибачайте. А взагалі хочу по максимуму передати стан автомобіля, як він виглядає ззовні, зсередини. Ну і пройтись по якихось речах, типу комплектації, що він має. Якщо знайду якісь, можливо, царапинки, теж їх покажу, але по пам'яті в даному автомобілі їх немає. Ну і почнемо. Це у нас є дві тисячі дев'ятнадцятий рік по початку експлуатації. Грався він як дев'ятнадцятий рік, але розмитнився дві тисячі вісімнадцятим роком. Маємо двохлітровий дизельний двигун потужністю сто сорок кіловат, це у нас сто дев'яносто кінських сил. На автоматичній коробці передач та з пробігом, увага, тут всього-навсього сто тридцять тисяч кілометрів рідного оригінального перевіреного пробігу. Повторюсь, комплектація у нас S-Line. Вона така цікава, гарна, класна.
Ну і пішли по оптиці. Маємо ледівську оптику файну, гарну. Далі у нас ось такі гарні збережені каточки на літній гумі. Радіус ми маємо тут. Зараз знайдемо. Гума у нас двадцять другого року. А радіус у нас, певно, що вісімнадцятий, а то й дев'ятнадцятий. Так, знайшов. У нас вісімнадцятого радіусу колеса. От ось такі шилдики S-Line повсюду. Далі вона вся в Shadowline. Тут у нас не хром, а чорненькі такі оздоблення навколо зерк-, навколо скла. Чорні зеркала гарні, заводське тонування, притемнені задні фари, електровиїзний фаркопчик присутній, електрокришка багажника, парктроніки. Ну, йдемо до самого цікавого, до салону. Що ми там маємо? Також спочатку я показав, не з-, не заакцентував увагу. Тут у нас є три ключика, що теж є досить приємно. Салончик у нас шкіряний, з такою червоною стрічкою, яка додає такого агресивного стилю. Маємо чорний потолочок. Сидіння збережені, гарні, шкіра має той матовий відтінок. Стан новий абсолютно, без пошкоджень, без царапин, жодний елемент тут не шився. Ну, взагалі сохран дуже-дуже файний. Навіть от кожну кнопочку, якщо роздивитись, вона вся такого матового відтінку, як нове. Кермо ще має ті заводські, як то кажуть, пупиришки. Кожна кнопочка все в дуже-дуже гарному стані. Ось така машинка. Так, зараз ще її заведу відразу. Побачимо точний пробіг на автомобілі. Так. Точний пробіг у нас сто тридцять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять кілометрів. Трошки зроблю тихіше. Ось така у нас мультимедіа, різні режими руху присутні. Трьохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Ну, все, що потрібно, все ми маємо. Підрульові пелюстки, адаптивний круїз-контроль, автосвітло. Ось таке гарне оздоблення кожної кнопочки. Ну, Audi то є Audi. Взагалі по панельці жодних, жодних зауважень по е, цьому бардачку теж ніде царапинок ніяких немає. Ну, йдемо зараз до заднього ряду сидінь. Також відразу покажу, як виглядає дверна карта водійська.
Далі у нас задній ряд сидінь, керування кліматом для задніх пасажирів, дуже багатофункціональний такий підлокітник. Тут є такі от речі для підстаканників. Ось тут щось можна заховати. Опс. Ну, ззаду взагалі таке відчуття, що жодного разу ніхто не сидів. Дверна карта задня ліва. Йдемо до багажнику. Багажник у нас з електроприводом на кнопочці. Шторочка на місці, присутня, вона сама підіймається з багажником доверху, так само опускається донизу. Присутня сіточка для зручності, щоб щось фіксувати, коли багажник не повністю наповнений. Тут у нас аптечка, додаткові лампочки з запобіжниками. Також є перехідник для фаркопу. А всередині ми маємо акумулятор. Тут у нас іде сабвуфер, а це ремкомплект. Що там ми маємо? Там у нас набор ключів, компресор та балончик з пінкою. Все лаконічно, гарно продумано. Ну, в принципі, якщо хтось би забажав би поставити запаску, місце теж є. В наших реаліях все-таки запаска не завадить. Так, назад все поцепляю. Кнопочка для електрофаркопа. Нажав, хлопс. І вже ви без фаркопа. Так, іду ще по правій стороні пройдусь. Салончик, дверна карта, теж все без зауважень. По салону все дуже гарно. Ну і до пасажирського місця переднього. Теж все чітко, файно, гарно. На сидіннях ще є регулювання електричне для спинки, для того, щоб в далеких подорожах собі відрегульовувати і зручно їздити. А взагалі в Audi одні з найзручніших сидінь, які розраховані для далеких подорожей. Там у нас купа різних бумаг, сервіси. Кому буде цікаво, то детально їх перезнімемо, відішлемо. Ось такий автомобіль у нас вже в продажі. Кого він зацікавить більш детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Для кого було відео корисне, ставимо лайки та до зустрічі!